Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. Вінничанкам дарували троянди, аби привернути їхню увагу до проблем раку молочної залози. Стартував міський проект «Мистецькі вихідні». В неділю у Вінниці пройшла акція «Рожева стрічка єднає небайдужих». В рамках заходу відбувся велопробіг, концерт та фестиваль дитячого малюнку на асфальті. Окрім цього, організатори подарували вінничанкам понад півтори тисячі рожевих троянд. Акція покликана звернути увагу городян на попередження раку молочної залози. Далі з подробицями Роман Гах.
Розпочалась акція на Майдані Незалежності. Тут стартував велопробіг по місту. Участь у ньому взяли більше п'ятдесяти вінничан.
Це міроприємство проводиться для здорового образу життя населення, щоб люди в місті побачили, що є велосипедисти, і які підтримують цих хворих.
У Вінницькій області є, я б хотіла б відмітити такі проблеми, що жінки, як виявилося, після того, як вони вже дізнаються про свій діагноз, вони просто дуже високий рівень ігнорування цієї хвороби. Жінки просто не лікуються. А це самий високий показник серед областей, де ми робили таке опитування.
У сквері Козицького діти малювали на асфальті своє бачення щасливої родини.
Я намалював себе в образі феї, бо мені вони дуже подобаються. Моя родина щаслива, бо мене всі люблять.
Всім діткам, які сьогодні малювали, ми вручаємо такі солодкі призи і також апельсинки.
В рамках акції «Рожева стрічка єднає небайдужих» організатори подарували вінничанкам більше півтори тисячі ось таких троянд.
Для того, щоб змінити думку жінки, рак – це не вирок, а це хвороба, яку можна вилікувати. Недаремно ми всі в рожевому, ми зав'язали рожеві стрічки, рожева стрічка. Кожен сюди прийде і зав'яже свою стрічку надії, стрічку життя.
Це може бути з кожним, навіть, наприклад, з нами може бути. Тому потрібно пам'ятати і перевірятись.
Також на театральній площі пройшов концерт за участі вінницьких колективів. Роман Гах, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Минулого тижня ми повідомляли, що в одному з районів Вінниці двадцять першого травня дівчинку прив'язали скотчем до дерева. Інформація поступила з відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». Деталі цього випадку прокоментував заступник начальника кримінальної міліції Замостянського ер ве у ем ве ес України у Вінницькій області Віталій Стахов.
Коли виїхала слідчо-оперативна група, цю дівчину доставили сюди, запросили разом з мамою, щоб тут надавала вона пояснення. Значить, також був запрошений психолог. У нас є служба психологічна і спеціаліст, який викликається в таких ситуаціях, коли є неповнолітні діти, малолітні діти, коли знервовані. В присутності психолога також встановили та запросили сюди класного керівника, запросили, опитали з класу декілька дівчат і встановили, що зовсім ніякого абсолютно протиправних дій відносно даної дівчини вчинено не було. А дану всю історію вона вигадала для того, щоб її мама не наказала, тому що вона після дванадцятої години, після закінчення занять, мала йти додому, а додому прийшла тільки о третій годині. І все це були і видумки, і фантазії.
У Вінниці розпочався новий мистецький сезон. Щосуботи впродовж літа на вінничан та гостей міста чекають інтерактивні ігри, сімейні вікторини, виступи співаків та танцюристів, майстер-класи з орігамі та бодіарту. Кожен учасник може виграти білет на дитячі вистави, похід у боулінг та на ковзанку.
У Вінниці розпочався проект «Мистецькі вихідні дві тисячі дванадцять». Цієї суботи на Майдані Незалежності можна побачити виставку картин мистецьких шкіл. Також свої роботи представили бібліотеки міста. Діти, які люблять малювати, малюють на обличчях вінничан різні смайлики. Подібні заходи будуть проходити щовихідних на різних майданчиках міста. Вздовж фонтану на Майдані Незалежності вихованці мистецьких шкіл розмальовували обличчя та руки вінничан.
Ми із професіональної школи мистецтв ми приїхали так по бажанню малювати на е, людях. Це моя подружка, я просто їй по бажанню малю, малюю смайлик. Ну, у мене багато, ось мій малюнок. Е, тут всі ескізи, які тут різні квітки, смайлики, тварини.
Катерина Ігнатевич веде гурток у бібліотеці імені Крупської. Жінка навчає діток робити речі способом валяння вовни.
Для валяння використовуються тільки натуральні тканини. Це шовк, шифон. І також вовна різних кольорів. Розкладається, для цього береться спеціальна пленка, пупирчата називається. Вона для меблів використовується, коли перевозити. На ній розкладається вовна. До речі, я можу показати, як виглядає сама вовна. От вона спочатку вона отака от, в такому стані. От. І потім вона викладається шарами, або, якщо треба, робляться отакі квіти, наприклад, можуть бути такі квіти, узори, кілька кольорів. Багато часу займає розкладка.
В минулому році ми е, вибрали шість майданчиків, де ми е, працювали чотири місяці.
Абсолютно правильно, підходьте до мене. Гучні оплески, хтось згадали, коли е, відбувся цей проект.
Далі ми зробили аналіз нашої роботи і вже в цьому році ми відкрили двадцять один майданчик на абсолютно в різних куточках нашого міста.
Як вас звуть? Аня, ви митець? Чим займаєтесь? Мистецтвом.
Скажімо, звернули увагу на окраїни нашого міста, тому що е, сама, сама гарна реакція була для людей, які мешкали на Тяжилові і в Сабарові.
Вишивайте. Ну що ж, тепер я е, наш спонсор пропонував не лише вишивати, а й грати у волі в торговому центрі Мегамол.
Тому що в центрі завжди щось відбувається.
Ще раз гучні оплески нашим е, переможцям.
І тому я, я вважаю, що це соціальне завдання даного проекту урізноманітнити культурно-мистецьке життя на окраїнах нашого міста.
У нас було багато ще призів сьогодні, а я хочу зараз запросити на сцену Ірину та Катерину Грицюк.
Проект «Мистецькі вихідні» у Вінниці триватиме до двадцять третього вересня. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю, про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті mavin крапка ком крапка ю а. Хай щастить, побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, двадцять дев'ятого травня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять один.